Сьогодні Міжнародний день стоматологів. Тому, шановні аксакали медицини, приймайте вітання від рівнян.
Більш безболісних процедур для їхніх пацієнтів.
Треба обирати свого стоматолога і переконуватись тому, чи як він працює і скільки він за то бере в матеріальному. Ну, загалом на свого стоматолога я не шкодуюсь.
Ну, я не знаю, побільше пацієнтів я їм не хочу побажати, хочу, щоб всіх були здорові зуби, їм, ну, високої зарплати, щоб вони працювали за свою зарплату і були задоволені, і щоб працювали гарно.
Хай добре лікують зуби.
Щоб їхня робота через 2-3 місяці або через 2-3 роки не руйнувалась. Да. Не гроші дерти, а якість давати.
Не знаю даже. Чесно, не знаю.
Здоровья! Что им еще пожелать? Чтобы у них зубы не болели.
Наснаги, щоб працювали добре, щоб лічили людей, допомагали людям, грошей менш брали, якісно робили всю свою роботу. Це все, що я можу побажати.
Щоб добре лікували зуби.
Всього найкращого, дякую.
Здоров'я, достатку, гарних мрій і їх здійснення.
Щоб зуби лікували добре.
Побажаю менш пацієнтів або менш важких пацієнтів, <laughs> побільше зарплати. Все найкраще в новому році.
В першу чергу, щоб вони були кваліфіковані. Ось, ну і поменше їм пацієнтів бажаю.
Не можемо нічого сказати.
Здоровья, счастьечка, все самое хорошо.
Можу побажати хіба що клієнтам стоматологів гарних посмішок, здорових зубів. Ну а стоматологам що? Кращих умов праці і адекватнішого оцінювання їхнього труда, хоча вони, здається, і так непогано заробляють на даний момент.
Честь і хвалу у професійне свято стоматологів віддано. Нам не важко і людям приємно. Тарас Дудей, Павло Невесенко. У ритмі подій.